Смачне різдвяне печиво шишки. Дуже цікавий смак, який вам точно сподобається і виглядає оригінально. Зберігайте рецепт, тисніть вподобайку та підписуйтесь, буде ще багато смачних різдвяних рецептів. Беремо шматок масла кімнатної температури. Попередньо перед приготуванням вийміть його із холодильника, щоб воно розігрілось. І додаємо до нього цукрову пудру. Порція, яка йде по рецепту, 80 грамів. Це для того, щоб печиво було не дуже солодким. Якщо любите дуже солодке, то додайте пудри ще більше. Гарно розмішуємо до однорідної м'якої маси. Тепер сюди влийте 50 грам олії, соняшникової, а ось оливкова не підійде. Та розбийте одне яйце, яке теж має бути кімнатної температури. Все гарно розмішайте вінчиком до однорідності. Тепер беремо 25 грамів какао і просіюємо його до тіста. І гарно розмішуємо. Беремо 300 грамів борошна і до нього додаємо пів чайної ложки розпушувача тіста та все розмішуємо. І за 2-3 прийоми, просіюючи, вводимо усе борошно до тіста, гарно розмішуємо. Спочатку лопаткою, а в кінці вже замішуємо руками. Тісто має вийти м'яким, однорідним та не липнучим до рук. Його ми загортаємо у харчову плівку і кидаємо на годину в холодильник. Після дістаємо і відщіпуємо шматок близько 40-45 грамів, з якого виліплюємо форму шишечки. Можна широку, а можна продовгувату. І викладаємо на пергамент. Також можна розкачати тісто і вирізати формочку, якщо вона у вас є. Після робимо ножем повздовжні і поперечні надрізи, щоб було схоже на шишки. Далі ставимо у духовку при 180 на 15-20 хвилин випікатись. Як вийняли, дайте повністю охолонути, тоді печиво затвердіє, бо спочатку воно буде трішки м'яким. Присипте цукровою пудрою і можна подавати. Всім смачного!